Нехай назад відступлять і застидаються ті, що тішаться моїм нещастям. Нехай повернуться назад стидом прибиті ті, що до мене кажуть, і добре йому добре. Нехай радіють і веселяться в тобі всі, що тебе шукають, і що завжди кажуть, нехай возвеличиться Господь, за ті, що люблять твою допомогу. Я ж бідний та нужденний, Боже, поспішись до мене. Ти моя допомога і мій визволитель, Господи, Господи, Царю Небесний, Боже, Отче Вседержителю, Господи, Сину Єдинородний, Ісусе Христе і Святий Душе, Господи Боже, Агнче Божий Сину Отця, що береш гріхи світу, помилуй нас. Ти, що береш гріхи світу, прийми нашу молитву. Ти, що сидиш по правиці Отця, помилуй нас. Ти бо один лише святий, ти єдиний Господь Ісус Христос, на славу Бога Отця. Амінь. Наших, і славі і прославлення ім'я Твоє навіки. Амінь. Нехай буде, Господи, милість Твоя на нас, бо ми надіємось на Тебе. Благословений Ти, Господи, навчи мене установ Твоїх. Благословений Ти, Владико, врози мене.
Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої промовмо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю Боже, Отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, з великої милости Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за святішого Вселенського архієрея нашого Бенедикта Папу Римського, за блаженнішого патріарха нашого Святослава, за преосвященнішого митрополита нашого Кир Володимира, за боголюбивого єпископа нашого Софрона, за тих, що служать і послужили у святому храмі цьому, і за отців наших духовних, всіх у Христі, братів наших.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Молимось за Богом бережений народ наш, за правління і за все військо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за тут присутніх людей, що очікують від Тебе великої багатої милости, за тих, що творять нам милостиню, і за всіх християн.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Бо милостивий чоловіколюбець Бог єси, Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Амінь. Небо і земля сьогодні, хай з пророками Ангели і люди хай поклону торжествують. Бо Різдво явився тим, що сидить у темряві тіні, народженого з діви в вертепі ясла прийняли. Пастухи проповідують чудо, мудреці зі сходу Вифлеєм приносять дари. А ми йому недостойними устами ангельську хвалу заспіваймо. Слава у вишніх Богові і на землі мир. Прийшла надія народів, щоб визволити нас від ворожої неволі. Небо і земля нині з'єдналися, коли Христос народився. Нині Бог прийшов на землю, людина на небо вийшла. Нині задля чоловіколюб'я з природи невидимий став видимий тілом. Спасе наш, слава Тобі. Бачивши Ісус, як через гріх зутліле в людині Божа подоба, притулив небеса і зійшов, та незмінно поселився в дівичому лоні. Тобі обновити упалого Адама, який кличе до тебе. Слава Твоїй появі, Спасителю мій Боже. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. На небі ликують ангели, І люди нині радіють, та веселяться всі створіння з народженого у Вифлеємі Спаса Господа. Бо всяка обмана ідольська скінчилась, Христос же панує навіки.
Спаси, Боже, людей Твої, благослови спадкоємство Твоє, навідайся до Твого світу ласкою своєї милосердя, підійми знамено християн, пошли нам Твоє багате милосердя, молитвами пречистої Владичиці нашої Богородиці Вседіви Марії, силою чесного і животворящого Хреста, заступництвом святих небесних сил безтілесних, святого славного пророка, предтечі і Хрестителя Івана, святих славних і всехвальних апостолів, святих отців наших, вселенських великих учителів і святителів, Василія Великого, Григорія Богослова, Івана Золотоустого, Афанасія і Кирила, святого Отця нашого Миколая, Мирлікійського чудотворця, святих слав'янських апостолів, Кирила і Методія, святого благовірного рівноапостольного великого князя Володимира, святого священномученика Йосафата, святих славних переможних мучеників преподобних і богоносних отців наших Антонія і Теодозія Печерських та інших преподобних і богоносних отців наших, святих праведних богоотців Йоакима і Анни, святої великомучениці Параскеви і всіх святих, молимо Тебе, многомилостивий Господи, вислухай нас грішних, що молимось Тобі, і помилуй нас.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за Святішого Вселенського архієрея нашого, Венедикта Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, преосвященнішого архієпископа і митрополита нашого Кир Володимира, боголюбивого єпископа нашого Кир Софрона, за отців наших духовних і за всю во Христі братію нашу, і за всяку душу християнську скорботну й утиснену, що потребує милості й допомоги Божої, за опіку над містом цим, і за мир і благоустроєність усього світу, за добробут святих Божих церков, за спасіння і допомогу отцям і братам нашим, що пильно і зо страхом Божим трудяться і служать, за відсутніх і тих, що в дорозі, за зцілення тих, що в немочах лежать, за упокоєння, полегшення, блаженну пам'ять і відпущення гріхів усім отцям і братам нашим, що раніше спочили і тут та повсюди поховані, за визволення полонених і за братів наших на служіннях, і за всіх, що служать і слугували у святім храмі цім, промовмо всі.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, надія всіх людей на землі, тих, що далеко, на морі і в повітрі, будь, владико, ласкавий нам у гріхах наших, і помилуй нас, милостивий Бог і чоловіколюбний Бог, єси, тобі славу віддаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Голови ваші перед Господом схиліть.
Владико, многомилостивий Господи Ісусе Христе, Боже наш, молитвами пречистої Владичиці нашої Богородиці Вседіви Марії, святого Йосифа і Обручника і всіх святих, приємно вчини молитву нашу, даруй нам прощення гріхів наших, покрий нас ласкою своєю, віджени від нас всякого ворога і супротивника. Втихомир наше життя, Господи, помилуй нас, і світ Твій спаси душі наші, як благий і чоловіколюбець.
Величне і преславне чудо сьогодні здійснюється. Діва народжує, її жлоби не зотліває. Слово приймає тіло. Нині Діва родить Творця всіх. Рай приносить вертеп, зоря показує Христа. Сонце для тих, що в темряві, мудреці просвічені вірою поклоняються з дарами. Пастирі бачать чудо, ангели співають, промовляючи: слава вишнім Богові. Сказав Господь владиці моєму: засядь праворуч мене. Коли Господь Ісус народився в Вифлеємі Юдейськім, то зі сходу прийшли мудреці і поклонилися Богові, що став людиною, а вони радісно відкрили свої скарби і принесли йому цінні дари, чисте золото, як цареві віків, ладаних Богові всіх, і миру безсмертному, як триденному померлому. Тому прийдіть усі народи і поклонімся народженому, що спас душі наші. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. У вертепі оселився ти, Христе Боже, ясла тебе прийняли, пастухи царі тобі поклонилися. Тоді здійснилося сповіщення пророче, і ангельські сили здивувались, виспівуючи й промовляючи: слава приходові твоєму, єдиний чоловіколюбче. Нині відпускай слугу Твого, Владико, за Твоїм словом.